Шановні друзі, ви на хвилях Українського радіо. Це об'єднаний марафон провідних українських телеканалів та радіостанцій. Єдині новини ЮА разом. Мене звати Сергій Стуканов і радий вітати в нашій студії політолога Миколу Давидюка, із яким поговоримо про актуальні теми сьогодення, сьогоднішнього дня, а також загалом тижня, те, що турбує українців. І я пропоную, Миколо, розпочати, напевно, із найважливішої міжнародно-політичної теми. Так, йдеться про те, що Росія цього тижня фактично вийшла із зернової угоди. Разом із тим ми знаємо, що не полишає президент Туреччини Ердоган спроб і надії в якийсь спосіб Росію вмовити. Він планує певний раунд переговорів із Путіном продовжувати стосовно цього. Росія тим часом вже активно обстрілює наші зернові сховки. Тощо, як ви бачите цю ситуацію, що може бути, яким може бути розв'язок? Наприклад, чи може Україна з Організацією Об'єднаних Націй з Туреччиною на трьох продовжити фактично дію угоди?
Ну, що може. Дивіться, війна в цілому, якщо абстрагуватися від всього, це війна за повну свободу і повну незалежність. Це деколонізація, це те, що ніхто нам нічого не буде вказувати. От коридор теж про це. Типу, а чому ми в війну боремося за свободу і незалежність і повинні слухати Росію? А хто це? Ну це просто покидьки, терористи, от, і військові збочинці, які, типу, вирішили, що 600 мільйонів людей, які ждуть українського хліба, повинні вмирати з голоду. Це вже питання не тільки про українців і про наші жертви, це питання про світ. Україна сьогодні демонструє світові лідерство, бо одною рукою ми воюємо, а другою рукою ми кормимо світ. І коли росіяни нас сажали на шпагат, на розтяжку таку в 90-х, а ви, українці, хто? Ви хлібороби чи ви козаки? І сміялися. То ми зараз...
Гречкосії чи козаки, так?
Да. А ми кажемо, типу, ми вам стусанів надавали правою рукою, паралельно лівою сіяли зерно, збирали його і кормимо світ. Я більш ніж певний, що після війни ми зараз 600 мільйонів кормимо, ми будемо кормити мінімум мільярд, а краще два, щоб кожен четвертий їв український хліб. І тоді ми скажемо, дивіться, на геополітичній карті є Саудівська Аравія, яка має супер нафтові запаси, а є Україна, яка такий же самий гігант з точки зору виробництва харчів. І планета рухається до 10 мільярдів людей. І якщо ми будемо собі кормити значну частину, тоді на нас будуть зважати як великого геополітичного гравця, який цю планету кормить. Тому я бачу, що нам на цьому не точно не треба зациклюватися, бо ми паралельно ще ж воюємо, щоб мати право тут вести бізнес, розвивати нашу культуру, розвивати нашу музику, от, розвивати наші технологічні напрямки, в тому числі і оборонні технологічні напрямки. Ну, от, і це якраз таки про нас, це про нашу силу, і тому я бачу, що ООН буде боятися. Ердоган зараз є вікно політичних можливостей, його бачу. Ердоган зараз злий на Путіна, бо він його кинув в виборчу кампанію, обіцяв під Ердогана віддати атомну станцію Запорізьку в МАГАТЕ. Ердоган мав бути переговірником.
І мав за це отримати політичні бали. Ну, Путін, як зазвичай, всіх кидає, і Ердогана кинув. І Ердоган каже: українці, друзі мої любі, давайте разом будемо мстити Путіну. Ми кажемо, слухай, взагалі за любу душу бити разом ворога. От, ну, були такі історичні періоди, коли ми з турками били росіян, прекрасні історії. Тому, насправді, ось це повернення до коріння, в тому числі і до козаччини, і до гречкосійства, воно нормальне. Тому що, знову ж таки, британці завжди були там мореходцями. Ну, вони ними й залишили. Да, технології міняються.
Микола, а все-таки, якщо говорити про конкретні юридичні механізми, в який спосіб можна зараз це зробити, щоб воно запрацювало? Це Туреччина має супроводжувати ті судна, бо росіяни, по суті, зараз створюють такі умови, обстрілюючи наші порти, що іноземні власники цих суден просто боятимуться заходити.
Чого давайте страхувати? Дивіться, історія наступна. Ризики високі, але аграрний бізнес, він супермаржинальний. Тобто для тих, особливо західних компаній чи там африканських компаній, це плюс. Весь світ теж бачить, якщо 600 мільйонів не отримає ці запаси, так ви розумієте, що це буде голод. Це 30-40 мільйонів людей фізично може померти. Зрозуміло, що Путіну на це начхати, але Заходу ні. І вони нам будуть допомагати. Я думаю, що тут не тільки юридична частина, бо знову ж таки, а яке право Росія має на Чорне море? Да, вони можуть його замінувати, але це вже не юридичні деталі. Тут, власне, я думаю, що це військово-політичні деталі. Ну, от, і тут наше лідерство, я думаю, що якраз таки те, що відбувається взагалі на полі бою, воно з землі, воно ще і масштабується на акваторію, ну, от, де нам доведеться робити цей коридор разом з турками, з військовими кораблями. Я дуже радий, що це саме Туреччина, вона країна НАТО. Ну, от, тому <laughs> Росії треба тричі буде думати, що робити з цими кораблями. Більше того, я думаю, що треба залучати, взагалі робити такий консорціум країн. От нам же ж там говорили на саміті НАТО безпекові гарантії. Ну, давайте їх протестуємо на харчовому коридорі.
Ну, наприклад, територіальними водами можна йти країнами, які на Чорноморському узбережжі, Румунія та сама, чи Болгарія.
Ну, як козаки йшли на Стамбул біля берега тихенько, да, можна. Дивіться, взагалі, ну, скажімо так, з точки зору технічного виконання питання логістично нескладне. Питання безпеки, ось тут зараз треба продумати, хто буде допомагати гарантувати, але те, що Збройні сили під керівництвом Залужного це все легко організують, я більш ніж певний. Питання нестачі самої технічної бази. Бо, знову ж таки, дякуючи політикам-корупціонерам, в 90-х ми залишків нашого флоту позбулися, а потім за 2000-ні допиляли і те, що було. Ну, от єдине, що зникли кораблі з грошима, зникли ті міністри оборони, <laughs> теж їх десь немає, але якщо в Ніці походить, пошукати з камерою, я думаю, що чи в Марбелі парочку можемо знайти. Дивіться, я думаю, що якщо нам НАТО дасть, чи, наприклад, Захід дасть нормальні кораблі бойові для охорони, Чому ні? Наші зайдуть і будуть. У нас є морська піхота, я думаю, що ми якраз таки ці речі організуємо дуже легко і швидко. От, просто щоб вони теж не сказали, що нестача хліба – це наша проблема з Африкою, ну, типу, їхня заходу з Африкою, але транспортування українське. То ні, давайте разом сідати і думати, як одіти цю гумінну сорочку, ну, от, на цього психопата терористичного Росію.
І хотів би я перейти до кадрового питання. В принципі, напередодні ввечері була звістка про те, що міністр культури подав на заяву про своє звільнення, про свою відставку якраз на хвилі тих дискусій, які виникли стосовно витрат коштів на культуру. Але сьогодні ще новіший інформпривід з'явився про те, що президент своїм указом звільнив нашого посла у Великій Британії Вадима Пристайка. А Пристайка, я думаю, що багато хто пам'ятає ще з часів, коли він був міністром і на той момент просував формулу Штайнмаєра, зокрема на хвилі намагання в який спосіб знайти мирне рішення із росіянами. Але фактично 3 роки він був міністром Великої Британії, ну і зараз уже котиться хвиля західними медіа, що його звільняють через його коментарі стосовно тої суперечки між заочної суперечки між Зеленським і Беном Воллесом, міністром оборони, і намагаючись пом'якшити це, Пристайко сказав стосовно слів Зеленського, що сарказм є зайвий, недоречний. Ну і, власне, медіа вважають, що через це Зеленський його ось так досить швидко звільнив. Ваш коментар загалом цієї ситуації, на що вона може для нас виплисти в стосунках з Великою Британією і в цілому на наш імідж міжнародно-політичний?
За Пристайка вступився Борис Джонсон, сказав, що це прекрасний посол, це треба. Мені здається, розуміти з точки зору цього конфлікту офісу і Пристайка, бо офіс зараз грає в ведмежу послугу президенту, вони роблять йому гарячу ванну, не теплу, гарячу вже. Типу, о, дивись, ми тебе захищаємо, він там сказав щось не то. А насправді вони не зрозуміли достатньо серйозний дипломатичний хід Пристайка, який, скажімо, десь, можливо, трошки задів его президента, а президент не звик, щоб це робили. От, але виграв дипломатичні відносини і повернув їх в робочий стрій між Британією і Україною. І тоді Бен Воллес вийшов з постом в Фейсбуці відомим і сказав: друзі, ви мене вибачте, давайте дружити, давайте обійматися і все. І конфлікт було вичерпано. Тобто його ось цей хід призвів до того, що ми не побили горшки глибше ще, а ми навпаки повернулись, помирились, приобнялися і пішли далі. І ми зараз вертаємося, ні, ми хочемо конфлікт. Той, що вибачався, геть його. Типу, бо дипломатичної мови це означало так, що людина президента в Лондоні каже, що президент не правий, ну президенту не з руки таке казати, він каже за нього, і типу це конфлікт відводять. Ну, от, але зараз, звільняючи його, ми кажемо, що ми не сильно і вибачаємося, значить, в нас така... Тому мені трошки неприємно це дивитися, тому що не Пристайка зараз треба звільняти, зараз треба <laughs> назначити купу послів в Африці, купу послів в Латинській Америці, в Азії. Ми програємо Глобальний південь. Ми зараз, ну, знову ж таки, всередині внутрішнє питання корупція, да, оці всі тендери Прозоро, які зараз в інтернеті
Микола, ви сказали, що це офіс представляє президента, тобто це не підставляє, це не ініціатива Зеленського, а...
підставляє, да. Ні, я думаю, що ні. Я думаю, що це якраз таки оточення намагається підігрівати його, типу, що ось, дивись, він проти тебе пішов, як так. Ну, знову ж таки, я не знаю, я не інсайдер в цій історії, але із того, що я бачу зі сторони, це якраз таки керівництво його оточення, от воно робить такі паси, типу, там, граючи на його его, але звільняючи. Ну, от знову ж таки, ну, вони давно вже хотіли кудись Костіна пристроїти прокурора, ну, типу, тут так вийшло. Ну, скажімо так, Пристайко професійний кадровий дипломат, не прокурора треба слати в Лондон дипломатом, точно не прокурора. Класна ставка з Маркарової була фінансиста відправити в Штати. Вона зіграла, бо вона привезла гроші. Сотні мільярдів доларів, які виділяли Штатами протягом 1,5 року, зіграли в позитив. А що, якщо ми поставимо прокурора в Лондоні, то що він там повинен робити, розумієте? То тут трошки все-таки, от міністра оборони туди поставить, гарний меседж, давайте зброю, тобто прокачаємо. А тут, типу, посол, що він звідти привезе, розумієте? Тому я все-таки не бачу цього призначення. Ну, знову ж таки, призначають їм видніше.
Ну тут насправді трошечки така сумнівна історія, так, тому що у нас війна, у нас стан війни, Велика Британія один із наших ключових партнерів, людина, яка 3 роки там сидить і, в принципі, налагоджені.
Правда.
І тут зараз когось нового ставити.
Всіх знає. Ну, крок нелогічний, я б навіть сказав, деструктивний. Ну, типу, для чого змінювати? Знову ж таки, і візьміть ще самих британців, високоповажна, супердипломатична країна, і він був міністром. Тобто це дуже високий чин, а тут зараз не дипломата назначають, не працююча історія. Я розумію, що комусь хочеться там нового прокурора завести, типу, там навести свої порядки, але, знову ж таки, це вистріл собі в ногу і з точки зору того конфлікту, який Пристайко залагодив, і з точки зору, власне, того, що зараз буде відбуватися. Не цим треба зараз займатися. Треба допомагати фронту, щоб вони просувалися далі, а не вирішувати якісь кулуарні питання кадрів. Ось це точно не та.
Повертаємося до України, повертаємося до Ткаченка, до Олександра Ткаченка. Можливо, незабаром він стане вже колишнім міністром культури та інформаційної політики. Подав він відставку якраз на тлі скандалів, пов'язаних із фінансуванням серіалу про
Інгулець, да. СМТ.
селище міського типу Інгулець, про якогось незрозумілого хлопця чи чоловіка, який там десь ховається, щось там робить. От ваш коментар по цій історії.
<laughs> Ну, дивіться, я думаю, що не тільки за це. Українськості в міністерстві трошки не вистачало. Особливо в війну.
Я віддам належне політику Ткаченко. Він вчора дуже майстерно, от я в цьому чистий макіавелізм, він вже знав, що його звільнять, каже, ось я працюю на культуру, я за музей, щоб його добудувати. Тобто весь цей час, коли він був міністром, він його не добудовував. А зараз він за те, щоб добудувати музей. І от каже, за це мене звільняють. Я говорю, блін, ну красиво пішов. <laughs> Типу, ось так треба повчитися і приходити, і йти. Насправді він як ось такий політикан, він дуже круто себе проявив. Його не хотіли назначати міністром культури, він сказав, тоді я йду в мери Києва. Кажуть, окей, тоді ти міністр культури. Ну, от, і зараз йде теж. Його критикували навпаки за завищені бюджети, за те, що їх направляли не туди. Ну, от, а тут, типу, він йде начебто за те, що хотів музей Голодомору збудувати, типу, і музея немає, да, і осадок остався. От, а я думаю, на рахунок фільмів, дивіться, я просто дивився деякі з цих сценаріїв, ну, не про Інгулець треба знімати в війну, не про там, не про...
Росіяни зараз, наприклад, знімають про княгиню Ольгу, так? Тобто це наша спадщина, а вони крадуть, створюють вони фільми про Бучу свої.
Вони крадуть, да. Ну, вот, знову ж таки, ми не зняли нічого, да, знову ж таки, не про Володимира, якого Путін з 14-го року краде. Дивіться, жодного фільму про Київську Русь. Тобто крадуть основу, а в Мінкульті сидять і говорять, давайте тризуб переосмислимо. Хочете щось реперське, а хочете щось каліфорнійське.
Да, оцей жест, до речі, теж <laughs> не хочу його повторювати.
От, але, типу, добре, що хоча б там, типу, суспільство відреагувало правильно, тобто суспільство було свідоміше, ніж Мінкульт, і кажуть, о, в нас є тризуб Чорновола, в нас є, не лізьте туди. От, так само з Київською Руссю, типу, Ольга, Софія, ця Анна де Київ, да? Софія Собор мається на увазі. То про це треба, але окей, в війну це паралельно може йти, але в війну, а де фільм про Азов? Де фільм про зерновий коридор, як ми рятуємо Африку англійською мовою? Де фільм про Збройні Сили України? Де фільм про повстанців? Де фільм? Розумієте, зараз треба накачувати країну інформаційно. Друге, вони ж не тільки про культуру, а про інформаційну політику, де не просто робити якісь там речі от ситуативні, а дійсно накачувати країну всередині і зовні. Ну, от, тому фільми треба, але не те, що там знімали. Коли розпіляли там між своїми, типу, 30 мільйонів туди, 70 сюди, типу, не це чекала країна. Да, медійка треба. І я вам більше того скажу, я навіть в даному випадку не дуже підтримую Ткаченка, але дуже підтримую музей Голодомору. Він в цьому правий, що слухайте, приїжджає Макрон, Шольц. Для них це зміна наративу. Покажіть, що ми з росіянами не були одна держава в Радянському Союзі. Вони нас вбивали мільйонами. І якщо українці думають, що ми зараз ці гроші, а 500 мільйонів – це невелика сума. Щоб ви розуміли, цих два замміністра, які яйця по 17 крали, то вони вкрали від 5 до 8 мільярдів гривень. Це від 10 до 16 таких музеїв. Ну так вибачте, вони кишені набили і наверх відправляли, а ми музей добудувати не можемо.
От, власне, Миколо, хочу підтримувати вашу тезу. Так, сьогодні наводилися статистичні дані, що видатки на культуру в цілому за рік, вони становлять 0,3% від нашого бюджету, тобто це насправді копійки.
Ну,
І, ну, як, не знаю, можливо, міфічна фраза Черчилля, да, але він казав, чи правда казав, чи легендарна фраза, але в кожному разі, що за що ми тоді воюємо, якщо навіть у цей мізер ми не будемо спрямовувати на війну. Миколо, насправді були ще у нас парочка тем, які хотілося обговорити, але вже ми змістовно обговорили ці дві теми, тому не встигаємо. На наступний раз тоді залишаємо.
дякую, до зустрічі.
Політолог Микола Давидюк був в студії Українського радіо.